Працюємо в умовах воєнного стану.
По місць загального користування розкажіть, як рухається це питання, тому що воно хвилює людей, і люди повинні знати, що ми робимо в цьому напрямку.
По-перше, є методика нарахування, з якою всім бажано ознайомитися і які шляхи можна зробити для того, щоб перейти на нарахування місць загального користування по іншим методикам, по іншим формулам. Також інформую, що на засіданні сесії було прийнято рішення стосовно надання можливості співвласникам будинкам протокольним рішенням зафіксувати позицію, яка спрямована на те, що розподіл теплової енергії здійснюється відповідно лічильника на споживачів з централізованим опаленням. Тобто розподіл теплової енергії за лічильником іде лише на тих співвласникам, у яких приміщення обладнано системою централізованого опалення. За місця загального користування, якщо вирішать споживачі, що в місцях загального користування та в допоміжних приміщеннях немає приладів опалення, обігріву місць загального користування, тому розподіл здійснюється лише на централізованих на теплопостачання відповідно до показників приладу обліку.
Вибирайте декілька будинків, наймаємо проєктну організацію, якщо потрібно поміряти там довжину всіх труб у підвалах і таке інше. Місця загального користування площі є обраховані Б Т І, і можна перейти на новий, на нову схему обрахунку. На цій неділі, щоб ми по двом будинкам таку роботу розпочали.
Добре.